Hitech.
Рак простати є другою за чисельністю причиною смерті серед чоловіків. Фактично, кожен п'ятий чоловік після 50 років ризикує почути цей діагноз. Проблема полягає в тому, що дуже мало чоловіків звертаються до лікаря з метою профілактичного огляду. Пізнє виявлення раку простати часто має наслідком видалення частини чи навіть цілого органу.
Die Prostata in der anderen Richtung.
У Барселоні в рамках європейського дослідницького проекту «BOND» розробляють так званий «штучний ніс», здатний виявити запах молекул раку. В основі винаходу – нанотехнології.
Cuando olemos una flor, un perfume, cuando comemos, recibimos una cantidad de información química muy importante.
Коли ми нюхаємо квіти чи парфуми, чи коли їмо ту чи іншу страву, ми отримуємо важливу інформацію про них у вигляді хімічних речовин.
Esta información química también existe y se produce cuando hay una enfermedad, por ejemplo, en el caso del cáncer o en otras enfermedades.
Ця інформація існує також у випадку хвороби, наприклад, у випадку раку та інших важких захворювань. Високочутливий нано-ніс досліджує проби сечі хворих на рак. Результати багатообіцяючі. На думку дослідників, протягом кількох років можна було б забезпечити лікарів-терапевтів новим і легким приладом, який показує, чи присутні в сечі пацієнта ракові клітини. Система штучного нюху ґрунтується на кількох біосенсорах, здатних виявити навіть найменшу кількість ракових клітин. Штучний наноніс може стати важливим щаблем в боротьбі з раком простати, оскільки дозволяє виявити захворювання на ранній стадії. Дослідники наразі ще працюють над винаходом, але вже зрозуміло, що він становить величезний потенціал для порятунку людського життя.